Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги підбірку нових українських серіалів, прем'єри яких відбулися цієї осені. В даних серіалах можна побачити життя звичайних українців з моменту повномасштабного вторгнення. Вони покажуть горе і печалі, надії та сподівання українського народу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Батьківський комітет. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Дії серіалу відбуваються у невеличкому містечку на лівому березі Дніпра, окупованому росіянами. Військові швидко пройшли далі, тому місто лише трохи зачепило обстрілами. Проте атмосфера у місті гнітюча. Багато мешканців з відкритою проукраїнською позицією було знищено чи вивезено ще в перші місяці війни. Головна героїня – завуч дитячого садка Оксана Заброда, жінка з чіткою проукраїнською позицією. На початку війни вона була бунтаркою, проте місяці, проведені в підвалі, змусили її стати людиною, яка просто намагається вижити. Але все змінюється, коли Оксана дізнається, що її донька планує вирушити в табір до Криму. Тому під прикриттям батьківського комітету завідувачка та група батьків, ризикуючи життям і свободою, зупиняють депортацію дітей до Російської Федерації зі свого окупованого містечка. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Шлях. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Варто зазначити, що серіал «Шлях» – це історія про силу людяності, вибір допомагати та здатність протистояти викликам, навіть коли доводиться виходити за межі правил. Головного героя зіграв Іван Жилюк. У стрічці також знялися такі актори, як Анастасія Пустовіт, Сергій Кисіль, В'ячеслав Довженко, Віктор Жданов та Дмитро Соловйов. За сюжетом головний герой Олексій – співробітник волонтерської організації, талановитий переговірник та аналітик. Ще до початку повномасштабного вторгнення він допомагав сім'ям, розділених лінією фронту, повертав полонених та розшукував зниклих безвісти. І для досягнення поставлених задач Олексій не нехтував будь-якими зв'язками, адже його головна мета – допомагати людям. Однак у 2022 році чоловік, особисто зіштовхнувшись із звірствами російських окупаційних військ і переживаючи втрати, він проходить власний шлях трансформації. Змінюється ставлення до війни, світогляд та принципи, що призводить до краху ідеалів Олексія. І саме тут ми побачимо потужну, відверту історію людини, яку докорінно змінюють пережиті жахіття війни.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Евакуація. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». «Евакуація» – це історія про вчителя інформатики з Польщі Маріуса, який вирушає на пошуки та порятунок своєї 12-річної доньки Марії з окупованого російською армією Маріуполя. Герой зустрічає неймовірних людей, які допомагають йому шукати доньку, та проходить дуже складний і небезпечний шлях. Не раз опиняється на межі життя та смерті, під обстрілами пробирається крізь лінію фронту та потрапляє в полон. Українська воєнна реальність змінює чоловіка. Зі скромного та нерішучого вчителя він перетворюється на справжнього героя свого часу. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!